Ну що, покажу вам виноград, який має неймовірно гарний врожай. Подивіться, який гарний колір. Дощики пішли, він не потріщав. Це форма Калугіна, чорне облако. Чорна хмара. Дуже гарний, смачний, має смак. Лозиночка вже визріває. Дивіться, тут у нас шість кущиків. Подивіться, дивишся туди – краса. Дивишся наліво, а там неймовірно. Дивіться, все начіплено, все в гроночках. Подивіться, які гарні гроночки. Дивіться, як сонечко гарно світить. Дивіться, начіпляно. Дивіться, і ягідка гарна, і гроночки гарні. І дощики пішли в нас. Дивіться, не потріщав. Ну, красунчик же ж. Дивіться, який гарнесенький. Лозиночка визріває. Ну, краса.